Нас наша. Протокол в тебе є? Все дали? Рішення дали?
Включили, да?
Юля?
Включили?
Порядок денний дали, рішення не дали.
Включили?
Ну що там не робили, що то, що я світильник там не продавав.
Николай Владимирович.
Да?
Там
Запись іде, сідай.
Шановні депутати, так, нашої комісії, так, всі присутні, всі, да. Ми зараз проводимо засідання нашої комісії з питання на заяви, яка надійшла на нашу комісію, голові постійної комісії Вірі Джуль, депутата сьомого округу Шатило Наталії.
ну, це не то, що я позавчора. Це ж 80 доларів робили.
Прошу вас здійснити перевірку на наявний конфлікт інтересів з питання другого порядку денного 53-ї позачергової сесії.
Ну, воно одинаково.
Додатково повідомляю, моя матір Шатило Валентина Васильівна працює в Гринівській гімназії. Інформацію прошу надати до засідання сесії. Це пов'язано з тим, що друге питання – це про внесення змін в заходи до програми на 2025 рік. Я так розумію, що це будуть виділені кошти на Гринівський підвал, щоб закінчити там протирадіаційне укриття. Так, я розумію, і підвал, який знаходиться в селищній раді.
Здравствуйте.
Зрозуміло, що
Людей как на сессии не
дану заяву я отримала і за роз'ясненням звернулася до
Тебе запитав.
завідуючого юридичним відділом Обухівської селищної ради через виконуючу обов'язки Світлану Анатоліївну.
Ты знаешь, отпросил.
Написала відповідне подання, що в зв'язку з тим, що ми не фахівці права, от, і просимо надати юридичне роз'яснення з даного питання. На мою заяву і на заяву Наталії Шатило надійшла відповідь від Олени Єремєєвої. Отримавши ваше клопотання 26.09.2025 року щодо надання письмової відповіді на заяву депутата Шатила Наталії Миколаївни про визначення конфлікту інтересів з питання позачергової 53-ї сесії про внесення змін в заходи до програми на 2025 рік повідомляє наступне. Згідно з положенням про юридичний відділ Обухівської селищної ради, повноважень з перевірки конфліктів працівників юридичного відділу немає. Повноважень з перевірки рішень на відповідність законодавства та запобігання порушення антикорупційного законодавства з подальшим надання пропозицій щодо усунення виявлених порушень, недоліків та невідповідності, передбачених розділом 2 пункту 2.1 положення про відділ з питань запобігання та Обухівської селищної ради. У зв'язку з тим начальник відділу з питань запобігання перебуває на лікарняному. Повідомляє наступне. Ознайомившись з заявою Шатило та додатками, які опубліковано на сайті Обухівської селищної ради, встановлено, що зміни в заході та зміни до бюджету не передбачають виділення коштів для працівників Грянівської гімназії Обухівської селищної ради. Тому конфлікт інтересів Шатило Наталії Миколаївни вбачатись не може.
Щас не
Для повного та належного розгляду даного питання рекомендую на засіданні комісії запросити Плужанську та начальника відділу Тетяну Антоненко для детального встановлення змін до заходів та бюджету Обухівської селищної ради, які саме вносяться зміни та на які потреби заплановано виділені кошти.
Комісія піднімається, все виносить. Да. Я спишу по связі.
Додатково повідомляю, що Закон України про запобігання корупції покладає на осіб, визначених частиною 1 статті 3 цього закону, обов'язок самостійно виявляти конфлікт інтересів, своєчасно повідомляти про конфлікт інтересів, самостійно врегульовувати його, не допускати конфлікту інтересів та не вчиняти дій в умовах конфлікту інтересів.
Юля. Не думаю.
Таку ми отримали відповідь, тепер просимо дати нам пояснення цього питання, що там буде розглядатися.
Вона виключена була. Ось у нас протокол прям напечатала.
Доведіть до відома, що буде в цьому про заходи, що там буде за питання.
Ні, хай Наталя Миколаївна задасть, мабуть, питання.
Ну, ми ще ж розкажемо, а тоді питання вона задасть.
Що вона це не бюджетна комісія, вона буде все розповідати.
Да.
Наступної сесії планується виконати багато першочергових, ну, виділяється кошти на вирішення багато першочергових питань, але є й такі, які стосуються Горинівської гімназії. А саме, для здійснення поточного ремонту запасного виходу Горинівської гімназії на загальну суму 45 тисяч, на монтаж лав ПРУ Горинівської гімназії, потім встановлення обладнання для доочистки води Горинівської гімназії, перерозподіл коштів з доочистки води на придбання мембранних елементів для системи доочистки води Горинівської гімназії, придбання плівки та ламінування паперу для Горинівської гімназії. І також вносяться зміни в напрямок використання коштів. Кошти, які виділялись на поточний ремонт ПРУ Горинівської гімназії, вони розподіляються на такі видатки. На такі видатки для проведення поточного ремонту. Так. Для виготовлення проєкту пожежної сигналізації Миколаївської гімназії, на технічний нагляд по поточному ремонту ПРУ Горинівської гімназії, для надання консультаційних послуг, для оптимізації організаційно-технічних рішень під час проведення поточного ремонту ПРУ Миколаївської гімназії.
Тетяна Вячеславовна, тут стосовно Горинівки.
Також виділяє, я чому сюди я зачитую, тому, ну це не стосується гімназії.
І про меню тут все, що касається
А чому я ще зараз зачитую, що ці,
про меню не стосується гімназії, чого це не стосується?
ну це більше на вас,
Стосується? Ні, на кожний заклад ми купуємо.
ну по вам.
Да.
Чого вона?
Це кошти на вас. 1,41 кошти виділяються на вас.
Есть. Да.
Ну, це на заклади.
На заклади освіти вже виділялись кошти раніше.
Я в директора подписал.
Ну, де очистка
А.
Да.
Так, а чому зачитую, що це Миколаївська гімназія?
води, лави, ПРУ.
Тому що ми забираємо кошти із Горнівської гімназії і перекидаємо туди, на ті питання. Всі ці питання, вони стосуються безпосередньо тільки установи і не мають ніякого особистого характеру.
Алкотести треба бігати кудись.
Тобто вони стосуються саме на вирішення питань Горнівської гімназії в цілому як установи.
Наталя Миколаївна, у вас є питання?
І я не знаю, чи є питання.
Я питання всі ж виклала в заяві. У мене нема питань.
Так, нема питань?
Питань нема. Всі питання виложені в заяві.
Відповіді ви задовольнили вас?
Так, відповідь вам надати копію чи як? Ми тоді,
Я ж в заяві написала там також.
написали, що інформацію прошу надати до засідання сесії.
Да.
Ми вам надаємо таке повідомлення, ось відповідь в тому, що не вбачається виділення коштів на Горянівську гімназію, не вбачається в тому, що у вас є конфлікт інтересів. От і так ми в протоколі запишемо, що відповідно до відділу не вбачається конфлікт інтересів. Тому що якщо говорити, що таке корупція? Корупція – це якщо людина має якусь із цього вигоду. То я не бачу, що якщо виділять на Горянівську гімназію, ви що будете з цього будете мати якусь вигоду. Тому прошу за даний проект і за рішення, яке ми і надати Наталії Миколаївні письмово відповідь.
Миколаївна, голосуємо.
Да.
Давайте я розпишу, а я копію.
Да, дайте копію, будь ласка. Так, все.
Це наша комісія.
Да, закінчила, ми закінчили. У нас одне питання було, два питання, ми його закриваємо нашу комісію.
Щас я ж розпишусь.
Дякую.
Сейчас уже бюджетна комісія.
Сейчас виключить, включать її. Готові?
Я вже взяла, я
Нам дадуть розпечатку, так?
Галина Григорівна, виключили?
Да?